Що ти каву будеш робити?
Да, це одна із складових сучасних чайних, бо в класичних чайних вам каву ніколи не запропонують. Ну і там апріорі немає. У нас, звісно, не супер, кава там третьої або четвертої хвилі, але в будь-якому випадку вона готується на такій душевній історії. Це чистокровна італійка якогось там а-ля вісімдесят другого року.
Чого собі, раритет?
Ну, вона така тільки у мене і у Майкла Джексона.
Да?
І то в нього вже немає.
Так це воно, а, свіжовмелена, це мелить, це, це кофемолка.
Ну, всі ж роблять, да. Це кавомолка, це кавомашина. Я до чого веду, що просто такої кавомашини, хто роз-, хто розбирається, то такої кавомашини дев'яносто дев'ять відсотків людей ніколи не бачили.
Ага. Щось я... Так зробимо огляд. Е...
Кавомашини?
Да. Розкажеш, що є що? Да?
Ну, ну.
Так, в наступному відео, хто хоче побачити огляд всі деталі оцієї красоти раритетної, дивіться наступне відео.
Да.
Ровесник кафе Градинська дев'ять. Залітай, смакуй. Ого, така чашка.
Це лате, така порція.
Ага, клас. Боже, як прикольно, не з, не з, пласт-, не з стаканчика, а з чашки.
Ну, це гаряче лате. Холодне я буду готувати людям.